І так, усім привіт, моя зелена банда, з вами Флаттер Грін, і ми сьогодні будемо робити реакцію на МАГІЯ.МОВ. Ми продовжуємо з ПОНІ.МОВ, нам залишилося всього лише 3 епізоди, це МАГІЯ.МОВ, зв'язаний з Пінкі Пай, він щось не підписаний знизу, і Swag.mov. Що ж, давайте-ка почнемо. <laughs> Щось не виходить. Окей, це було жорстко.
Тож, Твайлайт, чому ми тусуємось у поні Кіскоярді?
Нам потрібно 6 поні, адже так елементи гармонії не спрацюють, Спайк. Рейнбоу Деш вбили, і ми повинні повернути її.
Чуваче, ти божевільно розмовляюча коняка.
Ну так.
Я спробую заклинання воскресіння з чорної магії.
А якщо ви воскресить мій пеніс?
Поніномікон, серйозно.
Сексом. Що?
Почекай, що він сказав?
Воскресіння з чорної магії.
А якщо ви воскресить мій пеніс? Сексом.
<laughs>
Що?
Хто спить у камені й глині, прислухайся до цього заклику, повстань і підкорися доріжчі до смертних дверей, зберися, проснися та йди!
Оу. Вульфмазер. Молодці. <laughs>
Ой, гадаю, це було не те закляття.
Може, ще якісь яскраві ідеї? Ейнштейн.
That Spike.
О, та я сповнена ідеями, Спайку. Я ж геній. Ось, Ардеш 5000 фізично перевищує Рейнбоу Деш у всіх аспектах.
Оу.
Я вважаю, якщо у нас немає справжньої Рейнбоу Деш, тоді побудувати Рейнбоу Деш – це наступна сходинка.
Ти справді ідіотка. Ламати, вбивати, знищувати, свек, ламати, вбивати, знищувати, свек, ламати, вбивати, знищувати, свек, ламати, вбивати, знищувати, свек, ламати, вбивати, знищувати, свек.
<laughs>
А ти далеко підеш, розумнику.
Ох уж цей Спайк.
Є ще остання річ, яку ми не спробували, Спайку, де навіть самі генії побоялися перебувати.
Звісно ж.
Твайлайт, ти починаєш звучати не як геній, а більше як маньяк.
Історія сповнена маніяками, мій друже. Чоловіки і жінки з високим інтелектом, високорозвинені особи, чий блискучий розум не стримує жодне табу, таке як диявольське. Але ми повинні проігнорувати їх заради повчання роду поні, навіть якщо таке повчання означає порушення правил пристойності суспільства та самої етичності.
Ярпіхуф? Apple Bloom. А, ну да.
Бла-бла-бла. Продовжуй говорити, дурна істота.
Ми маємо повернутися до лабораторії, поки хтось з поні це не побачив.
Ну, ти тут бос.
Окей. Оу.
О, це піздецьки круто, чуваче.
Слухай уважно, Спайку, що відбудеться тут сьогодні, ніколи не має залишати цю кімнату. Бо якщо хтось з поні дізнається про це жахливе знущання над Божим законом, їхнє невігластво оголосило б це найвищим злочином гордині.
Ми її зґвалтуємо?
Спайк, це серйозно! Якщо ти скажеш кожній поні, то ми будемо мати...
Ти знаєш, ти можеш сказати кожному. Замість кожній поні. Відверто кажучи, я не розумію, який у цьому прикол. Зрозумів, що ти маєш на увазі, якщо б просто сказав без ставки поні.
Є таке.
Здається, що це те, що всі так роблять, лише тому, що всі це роблять. Що ж. Ну що? Дивись, я крутий чувак у вічі. Чесно кажучи, я просто радий були тут сьогодні. Боже, давай просто покінчимо з цією сучкою, гаразд? Я починаю біситись. Дай мені перерву сьогодні, моя дівчина намагалась змусити укинути траву, тому.
Окей. Ну, в цілому, я так розумію, Twilight рішила зіграти, так, скажімо, Франкенштейна.
Це мій улюблений вид магії. Зараз, Спайку, тягни перемикач!
Оу.
Я вже чув про шокуючий гумор, але це вже посміховисько.
Цього досить! Вимикай!
Йоу, Рейнбоу Деш. Все норм?
Не видно.
Я не розумію цього в кіно, коли вони підпалюють мертві тіла з блискавки, вони повертаються до життя. Я думала, що це буде легко.
Я думаю, ці фільми правду кажуть, справді немає сенсу бити мертвого коня.
Добре, йди поховай її.
<laughs> От уже де. Не, а.
Ти не принесла мені подарунок на мій день народження минулого року. Йобана сука.
О. Печально все.
<clears throat> Люба принцеса Селестія, сьогодні я вивчила.
Що ти там вивчила? І кому ти пишеш листа? Діскорд її розчавив. Схавав їй голову.
Що ж, може, завтра чогось навчусь.
Тільки хуже, <laughs> що зробила. О, це. Да, морда <laughs> Флаттершай.
Переклали.
Так, і у нас залишається ще два епізоди, ми це будемо дивитися вже наступного разу. Ну і ще один епізод, якщо його переклали взагалі. Special зі Спайком, так що таке. Ух, ось такий <laughs> забавний вийшов епізодець. Пишіть свої думки в коментарях, як замітили, це була інша озвучка, все діло в тому, що та інша озвучка, з якої ми почали, там озвучено лише три епізоди, так як люди закинули озвучування в цілому. І тепер ми озвучуємо поки що студія під деревом. Ой, озвучуємо, дивимося. І в цілому, так, у них до кінця є і party.mov, і swag.mov. То у нас ще є що дивитися, в принципі. Добре, на цьому все. Всім дякую за перегляд. З вами був Флаттер Грін. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, ставте пальчики вверх. Всім дякую, всім па-па.